Євангелія від Святого Луки, глава сьома. А коли він скінчив усі слова свої до народу, що слухав його, то увійшов у Капернаум. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому, і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старших і благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали його, й говорили: Він достойний, щоб ти це зробив йому, бо він любить народ наш, та й для нас синагогу поставив. І пішов Ісус із ними. І коли недалеко від дому він вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому: Не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Тому то й себе не вважав я за гідного, щоб до тебе прийти. Та промовив тільки слово, і раб мій одужає. Бо й я людина підвладна, і вояків під собою я маю. І одному кажу піди, то йде він, а тому прийди, і приходить, а своєму рабові зроби теє, і зробить. Почувши ж таке, Ісус здивувався йому і, звернувшись до натовпу, що йшов слідком за ним, промовив: Кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. А коли посланці повернулись додому, то знайшли, що одужав той раб. І сталося, наступного дня він відправився у місто, що зветься Наїн, а з ним йшли учні його та багато народу. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого, одинака в своєї матері, що вдовою була. І з нею був натовп великий із міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: Не плач. І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинились. Тоді він сказав: Юначе, кажу тобі, встань. І мертвий устав, і почав говорити. І його він віддав його матері. А всіх острах пройняв. І Бога хвалили вони й говорили: Великий пророк з'явився між нами, і зглянувся Бог над народом своїм. І розійшлася ця чутка про нього по цілій Юдеї і по всій тій країні.
Про все ж те сповістили Івана учні його. І покликав Іван двох із учнів своїх, і послав їх до Господа з запитом: чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? А мужі, прийшовши до нього, сказали: Іван Хреститель послав нас до тебе, питаючи, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого? А саме тоді багатьох уздоровив був він від недугів і мук, і від духів злих, і сліпим багатьом вернув зір. І промовив Ісус їм у відповідь: Ідіть і перекажіть Іванові, що ви бачили й чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, очищуються слабі на проказу і чують глухі, воскресають померлі, убогим звіщається добра новина, і блажений, хто через мене спокуси не матиме. А коли відійшли посланці Іванові, він почав говорити про Івана народові. Нащо ви дивитесь, де ходили в пустиню? Чи на очерет, що вітер гойдає його? Та нащо ви дивитись ходили? Може, на чоловіка у м'які шати одягненого? Адже ж ті, хто одягається славно і розкішно живе по палатах царських, нащо ж ви ходили дивитись? На пророка? Так кажу вам, навіть більше, аніж на пророка. Це те, що про нього написано. Ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Кажу вам, між народженими від жінок нема більшого понад Івана, та найменший у Божому царстві той більший за нього. І всі люди, що слухали, і митники, визнали Божу волю за слушну і охрестились Івановим хрещенням. А фарисеї й законники відкинули Божу волю про себе і не хрестились від нього. І промовив Господь: до кого ж уподоблю людей цього роду? І до кого подібні вони? Подібні вони до дітей, що на ринку сидять, один одного кличуть та й кажуть: ми вам грали були, а ви не танцювали, ми співали вам жалібно, та не плакали ви. Бо прийшов Іван Хреститель, що хліба не їсть і вина не п'є, а ви кажете: має він демона. Прийшов же син людський, що їсть і п'є, а ви кажете: чоловік цей ласун і п'яниця, він приятель митників і грішників. І виправдалася мудрість усіма своїми ділами.
А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І, прийшовши додому того фарисея, він сів при пристолі, і ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла, і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши ж це фарисеї, що покликав його, міркував собі, кажучи: коли б був він пророк, він би знав, хто ото і яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: Маю, Симоно, дещо сказати тобі. А той відказав: Кажи, учителю. І промовив Ісус: Були два боржники в одного довірителя. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи: Думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: Розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: Чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе: хто ж це такий, що прощає й гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі.